На веслувальній базі дитячо-юнацької спортивної школи міста Дубна під час проведення змагань сталася надзвичайна ситуація. Один з юних спортсменів впав у воду та почав тонути. Тренери швидко відреагували та викликали рятувальників. Працівники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини на виклик реагують швидко та вже за кілька хвилин прибувають на місце пригоди. Поки одні рятівники надають допомогу з берега, інші підпливли до хлопця човном, аби витягти його з водяного полону та доправити на сушу. Далі за справу беруться медики. Після надання першої медичної допомоги потерпілого шпиталізували. Саме таким став сценарій тактико-спеціальних навчань з організації рятування людей на водних об'єктах.
Основна мета цих навчань, значить, це взаємодія між службами. Тобто проводиться тактико-спеціальне навчання, насичені навчання проводяться на водних об'єктах, рятування людей на воді. Відмінно відпрацювали так і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, так і працівники карети швидкої медичної допомоги.
Тренери дитячо-юнацької спортивної школи знають, як діяти при подібних надзвичайних ситуаціях.
Маємо рятувальний круг, викидаємо в рятувальний круг, він схоплюється, підтягуємо його до берега. Ну і надаємо таку першу допомогу, зігріваємо його. Ну, у нас ще не було таких випадків, щоб дитина топилася. Правила техніки безпеки наші вимагають випускати тільки тих дітей, які вміють плавати.
Віктор Джураєв неабияк допоміг рятувальникам, зігравши роль людини, що тоне. Хлопець каже, що у таку халепу потрапити не боїться.
Не страшно, тому що тут займаються професіональні тренери. Вода сьогодні чуть-чуть холодна, навіть не знав, вже перший раз пробував іти вже на річку. Я бачу, у нас такі рятувальники дуже хороші, спасли мене, да, впоралися своєю роботою.
Загалом проведення тактико-спеціальних навчань вкотре довело, що тісна взаємодія служб здатна врятувати людське життя.